Ну що, цей день настав, ми вирушаємо за ялинкою. Сподіваємося, знайдемо ідеальну ялинку, яка пасуватиме до нашої нової квартири.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Цього року ми приїхали в іншу землю з Хессена в Баден-Вюртемберг і в інше місто, і тому цього року ми вибираємо ялинку в іншому господарстві. Зараз ми до нього приїхали, нарешті воно відкрилося, так як воно відкривається з другого адвента. Сьогодні третій адвент, і ми йдемо вибирати ялинку, найкращу.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding.
В цьому господарстві трошки по-іншому. Сказали, що треба вибирати серед ялинок, на яких є етикетки рожеві. Велике господарство, дуже велике, дуже воно охайне, прибрано, дорожки є, пронумеровано все. Тобто, щоб ти не загубив, де саме ти знайшов свою ялинку. Але ми спочатку трошки погуляємо, а потім підемо за пилою і заберемо її. Може, чи погода так, чи сонечко світить, але ялинки мені дуже подобаються тут. З приводу ціни, якщо цікавитесь, то коштує саме тут 25 євро 1 метр. Тобто, якщо ялинка 2 метри, це буде 50 євро.
Я знаю.
А можна отак поміряти ялинку? Наприклад, вона буде метрів 4, це 200 євро.
Івусик. Івусик, красотусик.
Але ж 1,5 метри й немає ялинки.
Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and bring it out here. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ти переживаєш, що у нас не буде ялинки, бо ми не можемо обрати? А ти обрав?
Все шукаємо, шукаємо, шукаємо. Прикольні, пушисті.
Місце.
Але не продаються.
Ряд місце.
Може, якщо ми не знайдемо, то вже в цьому році пиляти не будемо.
Дуже високо не поміститься, можливо, ось цю?
Мабуть, я знайшов, але є нюанс. <laughs> Вона трошки збоку обрізана.
Який?
Отак. А якщо під стінку поставити, то нормально. Так, іде лісничий.
Доброго дня!
Bring us some figgy pudding. Oh, bring us some.
Коротше, провели ми тут годину, пролазили по цьому господарству, дивилися ялинки, ялинки деякі, що є, і зрозуміли, що вони поспилювали найкраще, а можливо, це вже поспилювали всі найкращі люди, які приїжджали. Залишились трошки не ті, які ми очікували. Ідемо вибирати з того, що вже спилено. Подивимось, може, там саме вона нас і чекала. Ми приїхали на різдвяну ярмарку, і вона дуже популярна, дуже багато машин, і всі люди сюди з'їхалися. <laughs> Подивимось. Нарешті ми взяли собі поїсти. Я собі сосиску, як завжди, на ярмарках. Нікіта теж сосиску якусь гризе. Стоїмо, гріємося. Музика зараз тут грає біля нас, прям оркестр. Все дуже круто. А Оля пішла брати собі вафлі. Хто це зробив? Це журі наших будинків. Виставляє бали.
Ну, нарешті, вечір підходить до кінця. Ми допиваємо свій глінтвейн та будемо рушати додому. Нам ще треба розгружати ялиночку. Але вже наряжати будемо наступного дня, мабуть. І це вже буде інша історія.
З наступаючим Різдвом і Новим роком!
Так, сім'я GOA family вітає вас.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.